Доброго дня! Сьогодні вже вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року і хочемо показати результат нашої роботи. Дві неділі тому ми показували, як ми робимо прищепи на саджанці, от ті саджанці, і показуємо, покажемо, який результат. Значить, то є Алінка і ото її прививочка. То було привито брунькою. Як бачимо, калюс вже такий аж от заплив гарно. От. І от такий приріст. І тут ще основне, що, що в нас видно, що врожайна буде форма, бо от видно, що дві гронки маленьких вже є на ньому, значить, буде врожайна форма. Якщо то може, може то і самий привой, той подвой так дає такий результат, не знаю. От вже корінчики такі гарні. І тепер ще другий. Тоже Алінка. Тоже Алінка, і от такий приріст. Вже тут вже йде в розщеп. І теж видно, що є калюс. От якщо камера передає, тут видно. От. Ну, тепер ті забери. Зараз ми покажемо далі. То самі кращі, які в нас прийнялись поки. Далі, ні, ні, от ці давай. А тут лабержині. Отак брунька ж пішла, але, але ще поки тако не дуже. Тоже калюс тут є. Будемо надіятися, що вона піде теж гарно. Аватар. Аватар теж брунючка пішла. І теж калюс видно. От гарно видно калюс. Заливає. Все. Теж зараз покажемо далі. От аватар далі йде. Теж брунючка от пішла. Теж надіємося, що буде йти гарно. А от один є в нас такий Було привито зоренька і оказалась брунька на привої суха. Ось ми не, не, не додивились. І мусили от обрізати її нижче і привити. Тепер привили Алінку. От, з двома брунючками. Отакий, на дві брунючки взяли, бо тоненький такий привойчик був. От всі шість, які на саджанці в нас. А тепер перейдемо до прививки на черенки. І тут вже є видно, де тут корінчики от вже видно. От, значить, тут вже треба висаджувати. Зараз ми будемо помаленьку їх виймати і садити. Давай помаленьку пробуй. Де раніше виймай, покажи. Отак. Ну, ну, не дуже. Так, а ну-ка. О. От. Обстукуй так, туди обстукуй. От, от є вже корінчики такі бачимо. О. А такий то сорт у нас?
Аватар.
Аватар. Дай, дай зняти. Тако сюди, щоб, ну не видно нічого. Що ж ти даєш знімати? Аватар, де написано, я кажу. Так. О. Тепер ложи, залий води оце. До. Ото. Так, а ну далі йдемо. Що тут далі у нас? За привой не тяни, тільки нижче бери. Так, о, тут. Може обірвався? Ні. От такий де то. Ага. От такий корінчик вже навіть довгий один. Але вже будемо висаджувати. Далі.
Так, о, тут вже гарні корінчики. Так, таку руку стаміться береш, то щоб видно було. О. Так, то який? То Міланка. Міланка. Ложимо, будемо вже висаджувати, бо вже переросли корінчики, їх треба було вже раніше.
Угу.
Стаміться беремо вже. Обстукай легенько там.
Аватар.
Що то?
Аватар.
Аватар? То вже аватар. Так, далі. Так, то
Мальчик з пальчик.
мальчик з пальчик. Не спіши показати, не, не ту сторону мені показувати, а там ту. Отак. Так, отакий приріст. І отакі корінчики. Отак, руку, так. О, все добре. Далі. І то прививка. Далі.
Той ще не дуже.
Ну, ну, там корінчики, може, є, ну то чого ти?
Я боюся, щоб не обірвати корінчики.
Нема.
Нема.
Нема тут корінчиків. І нема того, да?
Ні.
І брунька не пішла.
Ні.
Ну, то видно щось. Давай далі. <clears throat> Так, тут вже корінчики є, є, вже всадити можна. Тож, то є що в нас? То є Алінка.
Аліночка.
Алінка є приріст. Є, все добре.
Динька заглохла. Але ми то ми її недавно посадили.
Може, поставимо назад ще.
Я ж боюся вийняти крепко.
Обстукай чуть-чуть. Так, то що тут є?
Є маленькі корінчики.
Є, ну, таку руку постав, щоб бачити. Так. О, є, ну, тут садити можна. Приріст вже є. Є. Ну, все. Дальше.
Так, то що в нас? О, корінчики гарні вже такі. І тут у нас прививочка. І що то за сорт привитий?
Мальчик з пальчик.
Мальчик з пальчик. О. Все, дальше. Так. Виймаємо дальше. Тоже. О, корінчики теж гарні є. Так, тут прививочка, що то Міланка. Міланка, так. Дальше. О,
Оце корінці.
о, тоже. А і хватає тут. А. Міланка теж привита. Корінчики, який, який приріст у нас тут теж. Добре. І далі.
Тут ніж.
А ну добре, подивись, обстукай. То. Ну вже пішов же ж, ні? Пішов, ну, то все, то на своєму кольці то не прищепа, то динька.
Пішли, пішли корінчики. Динька.
<coughs> Динька. Так. О. Так, то є теж корінці гарні. То прищеплено, що в нас? Міланка, так?
Да, Міланка файно взагалі пішла.
Міланка. Да, Міланка гарно прививала, привита і гарно пішла. І то Алінка, корінчики є, а брунечка?
Тоже йде.
І брунючка пішла. Добре. Висадимо зараз. То в нас що?
Аватар.
Аватар?
Да.
Аватар.
І брунючка йде.
То та брунь, але ці корінчики.
Є.
Є корінчики і є брунечка. І ще два тут осталося. Ну-ка.
Тоже так само корінчики є.
Так. Ну, стукай. Так.
Є.
Є корінчики.
Корінчик. І брунючка йде.
І брунючка.
Це аватар.
Так, аватар теж, да? Да. Давай. Давай ще останню.
Тут нема нічого.
Ну, буде. Буде.
Буде?
Да, Лінка.
Алінка. А ну, постав ще тих два. І так, що ми маємо? Із всіх цих черенків два ще поки немає, але показує на те, що буде. Тут скільки всіх?
Ну,
А ну-ка, посчитай.
п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, тринадцять.
тринадцять. З п'ятнадцяти тринадцять вже висаджуємо зараз. І два ще буде поки на дорощування, як кажуть. От і все. А тут у нас просто на своїх коріннях ото поставлено, то ще рано. Тут ще воно одинадцятого числа поставлено. О, отой, де листочки є, то кишмиш бравісімо. Він поставлений третього, нуль третього, то вже десь числа двадцять п'ятого повинні бути корінчики. Ну, то ще рано. Покажемо вже тоді, як будемо їх висаджувати, тоді покажемо результат. І хочу сказати, що ми як висаджували, ну, ставили на пророщування, то не давали ніяких, ну, якихось корнівінів чи що, нічого не давали, то просто так посадили у субстрат і все.
Корні.
Ну все, на тому буду закінчувати. Зараз покажемо ще, правда, як ми будемо висаджувати один черенок. І тоді після цього висадимо і покажемо всі решту. Зараз так все беремо, набираємо землі. До ґрунт, десь половину тієї бутилочки. Більше треба, певно, сипати. О. Так, підстукали, уплотнили трошки, трошки підляли. І тепер поставили і засипаємо далі. Не дуже тиснути, щоб не поломити корінчиків. Так, і тепер зверху ще трошки. І то треба було трошки підляти водичку туди.
Ну, зараз підлємо.
Все. От на тому і все. Ще замульчуй так зверху трошки сухою, щоб не так випаровувалося. І все. Ну, а тоді вже зараз ми всі висадимо і ще покажу, як воно буде виглядати. І тоді буде на тому кінець. Ну і от ми висадили. І у нас е, так, є така посуда, бутилки от такі висаджуємо, котрі довші е, саджанці. І от такі горщики теж вищі один і сім літра, то на високі такі і літрові на коротші саджанці, то літрові такі горщики. Ну і все, що, що мали показати, вже показали. На тому закінчуємо. Підписуйтесь на канал, будете бачити далі, що будемо робити. Все, до побачення.